Усім привіт-привіт! Ви на каналі Христинка. Дякую, що завітали до мене. Я в магазині Копійочка. Покажу вам, що ж є цікавого на акції. Розпочнемо із таких іграшок дитячих. Рогатка, ціна 29,90. Все-таки копійки буду заокруглювати, мені так зручніше, думаю, вам теж. Чоловічі труси 45 гривень, снеки кільця 10 гривень, напій ізотонічний 30 гривень, салатник пластиковий 30 гривень, об'єм 4,5 літри, зошити по 14 гривень одна штука, 48 аркушів. Маркери текстові по 10 гривень. Маркери лапки також по 10 гривень, є в різних кольорах. Фарба для волосся Дебют 28 гривень. Шампунь Pantene 105 гривень. Тут об'єм 400 мл. Пінка для миття рук у вигляді лапки 50 гривень. Вологі серветки із клапаном 100 штук за 38 гривень. Кондиціонер для прання Тесорі 760 мл 130 гривень. Засіб для миття посуду Топ Ефект із дозатором 50 гривень за 940 мл. Серветки паперові 28 гривень 150 штук. Ліне. Туалетний папір 4 рулони 38 гривень. Рушники паперові 35 гривень 2 штуки двошарові. Супер знижка на кепки 70 гривень. Такі дитячі панами по 65 гривень. Це, мабуть, швидше жіночі, а не дитячі. Такий конструктор за 50 гривень. Якась дуже супер ціна. 65 гривень кольорова панама. Кепка 70 гривень. Роздмухувач полум'я 8 гривень. Решітка для барбекю гриль 100 гривень. Розмір 40 на 26 на 60 см. 45 гривень кепка, 39. Ціни просто приємно дивують. Такі панами по 50 гривень. Такий варіант 69. 78 гривень набір кришок для консервування 50 штук в упаковці. Форма для морозива 4 штуки 60 гривень.
Ніж для очищення овочів та фруктів 30 гривень. Форма для заморожування морозива домашнього 50 гривень. Такі прищіпки для пакетів 16,50. Лопатка із отворами, на жаль, цінничка немає. Цінник нерідний. <laughs> Така терка чотирьохстороння металева за 40 гривень. 30 гривень шумівка металева. 30 гривень ополонник металевий. 20 гривень лійка складна. Форма для витискання печива 9 гривень 2 штуки. Різноманітні шпажки бамбукові, ціни від 10 гривень за набір. Такий цікавий ніж для нарізання морквини 15 гривень у вигляді точилки. Ситечко для фритюру більше 70 гривень, менше 50 гривень. 130 гривень кава Форт натуральна мелена. 12 гривень чай концентрат, імбир або малина 50 грамів. Вода мінеральна 500 мл за 9 гривень. Пепсі синього кольору також є в копійочці за 25 гривень пів літра. Супер ціна на чашки 22 гривні об'ємом 400 мл. Відрізняється колір взовні і всередині. Всередині такого бежевого кольору, ззовні молочного. Чашка із надписом «Кофе» 48 гривень. Появився великий асортимент дитячих пляшечок-поїлочок. Ціни зараз не акційні, по 100 гривень, по 50, 60. Креманка 35 гривень, скляна. Фляга 150 гривень пластикова. Ємність скляна для сипучих продуктів 100 гривень 750 мл. Сковорода 280 гривень 24 см діаметр. Ціни на каструлі 450 гривень та 600 гривень. Об'єм літр 800 більше. Капсули для прання «Чисте чудо» 20 штук 130 гривень. Капсули для прання «Зося» 4 в 1 70 гривень 12 штук. Персіл 4 в 1 190 гривень. Перволь 200 гривень. Лоск також 200 гривень. Аріель 230 гривень 13 капсул. Ленор ополіскувач для тканин 90 гривень.
Докс 1 літр 35 гривень. Сілан кондиціонер для тканин. Ціна 140 гривень, об'єм літр 408 мл. Перволь гель для прання 200 гривень 1 літр. Вухастий нянь гель для прання 2 кг за 85 гривень. Вологий туалетний папір Натурелле із клапаном. В упаковці 100 штук, до речі, дуже вологий, чути по вазі, 35 гривень. Це такий самий. Вологий туалетний папір Натурелле 40 штук 20 гривень. І такий варіант 100 штук із клапаном 35 гривень. Серветки мозаїка 20 гривень, вологі 15. Набір бальзам для губ та туалетна вода 70 гривень від Color Intense. Baby Zaya. Мило тверде 5 штук в упаковці 40 гривень. З ромашкою або з алоє. Сліпі вологі серветки із клапаном, теж досить вологі, важкі, 120 штук. Ціна 40 гривень. Є з алої або з ромашкою. Ось ці з ромашкою. Фарба для волосся палет без аміаку. Ціна акційна 90 гривень. Палмолів шампунь. Ціна 80 гривень 350 мл. Шаума шампунь для волосся 90 гривень 400 мл. Head & Shoulders 135 гривень. 27 гривень коштує ось такий спрей для фіксації зачіски. Калос шампунь 128 гривень. Сухий шампунь Шаума 100 гривень. 28 гривень коштують вологі серветки Little Bee із клапаном 120 штук в упаковці. 52 гривні гель для інтимної гігієни Фітомило. Такий бюст яскравий, ціна 50 гривень. Є в різних кольорах. Станки одноразові для гоління Gillette на 2 леза 5 штук 52 гривні. 300 гривень коштує набір 5 лез 3 станки. 170 гривень станки для гоління Арко 6 штук в наборі.
165 гривень змінні картриджі Пік. 195 гривень станок і 4 змінних картриджі. Також від Бік. Gillette Blue 3 128 гривень, 5 станків. Спонжі для обличчя 10 гривень 2 штуки. Такий пензлик багато в одному 35 гривень. Також є багато різноманітних декорів для нігтів, такий 15 гривень, 6 штук 20 гривень. Звертайте увагу, що є акція 1 дорівнює 2, але тільки на неакційні товари. Ті, що по знижці, на акцію 1 дорівнює 2 не підуть. Палетка тіней 40 гривень. Інший варіант 90, такі тіні 50, 75, такі яскраві по 50 гривень, рум'яна 35, тональний крем BB 50 гривень, 2 в одному 55. Дякую за перегляд, до нових зустрічей на каналі. Усім гарного дня!